Слава Богу, коли у серце закрадається тривога, коли сповиті сумнівом думки, коли незвідана чекатиме дорога, і друзі враз, не друзі, вороги, не падай духом, падай на коліна, здійми до Бога до свій зір. Підмога буде, буде неодмінно. Лише молися, друже мій, та вір. Коли тобі здається неможливим стерпіти, знести, витримати біль, не втрать надії, для душі важливо надію мати, як для страви, сіль. Якщо ти бачиш, що надія гасне, неначе свічка на страшних вітрах, молися, друже, бо надія власне спалахує у щирих молитвах. Коли тобі любові бракне, друже, прощати важко друзів, ворогів. Здається світ черствим, сухим, байдужим і повним лицемірних справ і слів, шукай любов утворива господніх, пташинім співі, золоті хлібів, у сонця променях, в небес безодні, в обіймах діток, зграє голубів, і не дозволь душі втрачати віру, без віри ми, не немов птахи без крил, буденність здолаємо ми сіру. Забракне віри, то забракне сил, молися, сестро, і молися, брате, лише молитва зміцнює наш дух, надії, віри, чи любові бракне, зверни до Бога голос свій, зір та слух. Не падай духом, падай на коліна, здійми свій погляд у небесну вись, і Господь вчує, вчує неодмінно, молися, брате. Сестренько, молись і у добрі в ні спокою та миру, коли ти ситий, вдягнений в теплі, неси хвалу до Бога в небо щиру за все, що маєш, друже, на землі. Не забуваймо, любі, сестри й браття, що наші плани змінні та хиткі, не варто ні журитись, ні страждати, якщо вони не здійсняться в житті. У Бога є для кожної людини чудовий план. Цінніший за людський, на кожен рік, на день і на годину план досконалий, хоч бувай важкий. Бог знає краще, що нам необхідно. Він знає більше, ніж я і ти. Людині тільки вірити потрібно і жити свято, щоб у рай війти. Амінь.